Складається думка, що H R – це виключно жіноча професія. Ви з цим погоджуєтесь?
Я не погоджуюся, я в цьому є виключенням. Працюю вже в цій сфері з дві тисячі дев'ятнадцятого року, розвивався в цій сфері, розвивав вже напрями, такі як онбордінг, адаптація, навчання те саме, так само продовжили моменти ми розвивати, і я себе повністю почуваю в цій професії органічно.
Органічно.
Та я не відчуваю ніяких незручностей. У мене весь відділ, в мене всі дівчата, свої функціональні обов'язки я роз-, розділяв разом з жінками.
Так.
Тобто для мене жодних перешкод в цьому немає, і я навпаки задоволений, що я можу, м, працювати в цікавій професії, де немає щоденної рутинної роботи.
А як нам спонукати все ж таки більше чоловіків звертати увагу на цю спеціалізацію?
Це сама людина має відчувати.
Так?
Тобто тут не спонукаєш нікого, тому що якщо людина себе гармонійно почуває в цьому, то вона може тут і розвиватися, і рухатися, якщо це їй буде нав'язано. Тобто будуть певні блоки.
Звісно. А потрібні якісь особливі е, навички, знання?
Це така звичайна професія, як всі інші, просто заглиблюватися, вивчати теорію, практику і пробувати реалізувати її на, в житті.
А що привело вас на навчання в рамках проєкту H R Boost?
Мені стало цікаво, я просто зайшов на сайт подивитися, е, про цю організацію, і мені підсвітило, що є ейч ар Boost, і я вирішив одразу, я і в LinkedIn написав, і на пошту написав, що якщо буде можливість, будь ласка, долучіть до наступних цих, і відгукнулися.
І, власне, у нас був додатковий набір, і ми змогли вас запросити на сьогоднішній захід.
Так, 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 так. І я побачив тут цікаву тематику, особливу інклюзивність, тому що ми зараз на виробництві намагаємося адаптувати наші робочі місця для людей з інклюзивністю. Вони вже відвідували нас на виробництві, ми дивилися, де ми можемо які виробничі потужності адаптувати до них. Ми розробили вже проект пандусів, ми зараз в цьому активно працюємо, і для мене ця, ця тематика є цікавою і хочеться більше трошки дізнатися.
Дякую щиро.